Сьогодні середа, а отже в етері урок фінансової грамотності від засновниці школи фінансів, практикуючої інвесторки Юлії Баткалової.
Сьогодні вона з власного досвіду розповість, як працює державна програма «єОселя» і як нею скористатись.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, дуже цікава тема.
Дуже цікава тема. Так,
Дуже і дуже гаряча, і така на часі.
давай розпочнемо з того. Програма «єОселя». Основні умови цієї програми, як її отримати і хто має право.
Може нею скористатися.
Да, давайте просто нагадаємо глядачам, що таке взагалі єОселя.
Так.
Колись ми вже трішечки про це говорили. Це можливість взяти пільговий кредит на придбання якоїсь нерухомості. Це може бути як квартира, так і приватний будинок. Хто може взяти? Це дуже цікава тема, тому що більш розширений перелік людей, які зараз можуть скористатись цією програмою єОселя. Наприклад, під 3%, тобто мінімальний відсоток, який пропонується, 3% річних, це годова ставка річна на кожен рік, да, вона подовжується, поки людина не виплачує цей кредит. Може взяти військовий, може взяти також медичні працівники. Якщо людина працює, наприклад, педагогом, да, тобто у нас є кілька професій, також військові, які можуть скористатись. Всі інші люди, які, наприклад, це може бути ВПО, це може бути член родини ВПО, також зараз це в нововведеннях було. Це може бути людина, у якої немає нерухомості, точніше, або вона є, але не більше, аніж 52,2 квадратних метри на одну особу, плюс по 21 квадратному метру на кожного члена родини. Тобто, якщо у людини, наприклад, є квартира, але вона 45 квадратів, будь-яка людина вже може взяти цей кредит, єдине під 7%. Трішечки більша ставка. І ще нововведення було, яке стосується строку і відсоткової вартості. Перші 10 років залишаються 3% для одної категорії, 7% для іншої категорії. Але якщо не закривається кредит після 10 років, то відсоткова ставка збільшується ще на 3%. Тобто 6% для військових, наприклад, або 10% для всіх людей, які зараз можуть підпасти під цю програму.
Отож, а тепер розказуй про свій особистий досвід. Ми тебе вітаємо з тим, що ти придбала квартиру.
Дякую.
Тож ділися, з чого все починалося в твоєму випадку?
А в першу чергу, це вже класно, що я можу говорити з власного досвіду, пройшла всі етапи. В першу чергу, обов'язково кожен повинен подати заявку в Дію.
А в Дії так і називається заявка на єОселю. єОселя. Ми заходимо, і моя рекомендація подати відразу у всі банки, для того, щоб розуміти далі, від чого людина може відштовхуватись, який банк взагалі дає можливість взяти єОселю, під які умови, тому що дуже важливо, відсотки та у нас залишаються згідно, да, цього договору 3 або 7%, але максимальна сума кредиту залежить від банківської установи, як правило.
Угу.
Тому тут дуже важливо подати у всі банки, подивитись, який банк що пропонує, в залежності від того, яку квартиру людина хоче купити, наприклад, в залежності від того, яку фінансові свої надходження людина має. Да? Тут неважливо, тут може бути зарплата, тут може бути якщо людина ФОП, да, якщо підприємницьку діяльність веде, як в моєму випадку, наприклад.
Від ФОПу.
Тобто, в принципі, це перше, що ми робимо, подаємо в Дію. Далі ми бачимо, що якщо Дія погодила, да, є деякі банки, які дали нам офер, тобто пропозицію. З цього переліку я обираю банк, який мені подобається, умови якого мені подобаються, і далі починаю вже шукати квартиру. В моєму випадку я шукала квартиру з ріелтором, тому що мені так швидше. Це не обов'язково. Да? Тобто, якщо людина має час, вона може і самостійно шукати цю квартиру. Якщо у нас в моєму випадку цей кредит був під 7%, так? В даному випадку я можу взяти нерухомість, яка здана в експлуатацію не більше, аніж 3 роки тому.
Угу.
Я купила квартиру, яка здана 2 роки тому. Тобто обираємо ЖК з тих переліків, які підходять. Також буває так, що великий ЖК, наприклад, як в моєму прикладі, там 13 будинків, але вони в різний час здавались в експлуатацію. Тобто якісь перші будинки, вони вже не підходять під цю програму, а якісь трішечки, хто пізніше здавався в експлуатацію, вони підійшли.
Але ти не можеш скористатися, щоб купити квартиру ще в недобудованому будинку, так?
В недобудованому не можемо ще. І ще дуже важливий момент. Є мінімальний відсоток першого внеску.
О.
Наразі він по офіційним даним це 20% від вартості, оціночної вартості нерухомості. Але ще є нововведення. Якщо людині не виповнило ще 25 років, то можна зайти в єОселю, в іпотеку з відсотком 10%, тобто з першим внеском 10%. Єдине, що це вже з досвіду скажу, що якщо ви хочете придбати більшу квартиру, да, там 70, 80, 100 квадратів, ви повинні розраховувати. Наприклад, банк пропонує вам мільйон там, або 2 мільйони гривень в кредит.
Все решта, що треба внести, ви можете і 200 квадратів взяти, і 500 квадратів ви можете взяти.
Угу. Це ваші особисті.
Просто ви розраховуєте, що все решта – це буде ваш перший внесок. І там вже точно не буде 10 або 20%.
Юльчик, ти сказала стосовно кращі умови. Банк пропонує. Це саме ось про гроші, які може надати тобі для ось цієї іпотеки, скажімо так, сума.
Максимальна сума.
Так.
Так.
Яка з твого особистого досвіду була найбільша сума, яку тобі запропонували?
2 мільйони гривень. Це взагалі, в принципі, якщо людина по фінансовим джерелам підходить, да, тобто платоспроможна, там, знову ж таки, да, це ФОП або це регулярні надходження зарплати, тоді банк пропонує, є пільгові максимальні суми, ось ці під пільгову іпотеку. Якщо продавець, фізична особа, як в моєму прикладі, банк запропонував максимум 2 мільйони. Також була умова, якщо у тебе продавець був би юридична особа, тобто якщо б я купувала квартиру від забудовника, також можливо це зробити, то там можливо було б збільшити суму там 2,5 або навіть 3 мільйони гривень.
Угу.
Юлю,
Тобто є умови в кожному банку свої.
ця програма діє в будь-якому місті та селищі України.
В регіоні України, да?
Наразі так, ну, окрім тимчасово окупованих територій вже ж.
Так. Чому ти вирішила брати кредитну програму, а не купувала житло за власні кошти?
Довго думала взагалі на цю тему. Я як інвестор в фондовий ринок, я вже сформувала портфель на нерухомість. Тобто я відкладала гроші кілька років для того, щоб зібрати саме на нерухомість. Я залишаюсь жити в Києві, я вірю, що у нас все буде добре, тому я вирішила, що я не хочу витрачати час. І стало питання, або я знімаю всю суму, яка мені треба на квартиру з фондового ринку, або розглядаю єОселю. Розглянула єОселю, все прорахувала. Чому це, ну я сказала, в 1000 разів вигідніше, тому що це дійсно досить дешевий кредит, 7% річних, навіть за рахунок додаткових комісій, які завжди є, все одно мені це набагато вигідніше, тому що у нас є інфляція, є девальвація згідно того, що у нас гривня постійно, ну, дуже рідко буває, коли відкочується, да, ця курсова різниця.
Девальвація валюти, так.
Угу.
Все одно ми чекаємо, що у нас гривня буде знецінюватись відносно більш стабільних валют, долара США або євро. Тобто фактично це можна сказати, якщо порахувати, просто безкоштовні гроші, да, безкоштовний кредит, який ми просто розбили на якісь собі там рівномірні платежі, які нам зручно. І плюс решта коштів, яка у мене, я зняла частково те, що мені треба було на перший внесок.
Угу.
І ось ця сума, яку я взяла в банку, да, яку я взяла під єОселю якраз в банку як на іпотеку, я її залишила там лежати на фондовому ринку, який зараз мені приносить більше 20% річних в доларах США.
Угу.
Супер.
Просто це звичайна математика.
Тобто нам Юля хоче сказати, що вона ще в плюсі залишилась.
Да, а вже ж.
Звичайно. За скільки ти плануєш закрити цей кредит? Я ж так розумію, що не за 10 років.
А вже ж ні. Я подумала так, якщо мені дуже треба буде, я виведу гроші в якийсь момент з фондового і можу закрити, наприклад, хоч завтра. Але я розрахувала, хай вони там собі працюють. Що я буду робити тут? Я буду робити ремонт, бо я купила голі стіни, це пуста квартира абсолютно.
Угу.
Мені треба зробити ремонт, не виводячи гроші з фондового, хай вони працюють знову ж таки, так? Тобто тут я роблю ремонт орієнтовно за рік, і плюс ще один рік я дала собі якраз для того, щоб закрити цю іпотеку. Тобто максимум розглядаю 2 або, ну, раптом ремонт затягнеться до 3 років.
А,
Юлія Баткалова — чудовий приклад, як, по-перше, вірити в Україну, по-перше, довіряти державі, довіряти забудовникам, довіряти всій системі.
звичайно. Саме тому вона до нас і приходить.
От саме тому я і кажу, що Юля молодчина.
Щосереди дивіться, бачите, всі новинки і фінансову грамотність від Юлії Баткалової.
<laughs> Дякую.
Дякуємо за деталі, дякуємо за цінні поради. Будемо чекати тебе знову наступної середи.
Дуже дякую.
Ми бажаємо усім, хто лише прагне зустрічати ранок вдома у власному житлі, здійснення цієї мрії. А далі музика для настрою.